Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами пограємося в таку незвичайну гру, яка називається "Що можна покласти у кишеню?" Ось ми з вами бачимо кишеню. Зараз будуть з'являтися предмети, а ви скажіть, можна їх покласти в кишеню чи ні? Домовилися? Кишеня у нас маленька, тому речі туди можна покласти маленькі. Ну що, почали? Чи можна покласти у кишеню маленьке дзеркальце? Чи можна покласти у кишеню помаду? Чи можна покласти у кишеню м'яч? Чи можна покласти у кишеню книгу? Чи можна покласти у кишеню гаманець? Чи можна покласти у кишеню дерево? Чи можна покласти у кишеню цукерку? Чи можна покласти у кишеню крісло? Чи можна покласти у кишеню олівець?